Соска, пустушка або, як називають українською, дурник. І головне питання – як відлучити дитину. Розповім про метод, який допоміг відлучити мою дитину від дурника. Для цього нам знадобляться ножиці. Звісно, перед використанням ми їх миємо, обробляємо дитячою серветкою не на спиртовій основі. І перед тим, як дати дурника, ми кожного разу надрізаємо його, але зовсім трішки, і розповідаємо легенду про те, що це згризла мишка. Подивіться, ось на цьому етапі моя дитина відмовилась від дурника. Нам вистачило 2 дні. Сніжані 2 роки, і нарешті ми відмовилися від цієї звички. Спробуйте цей метод, можливо, він допоможе відлучити і вашу дитину.